Ну, вже майже п'ятдесят років живу в цьому місці, яке стало мені рідним.
першого травня у Тростянці попрощалися з Іваном Івановичем Маснухою. На вісімдесят сьомому році, тридцятого квітня, він пішов із життя. У Вознесенському храмі зібралися рідні, друзі, учні, колеги та влада громади, аби провести в останню путь людину, яка залишила глибокий слід у культурному, громадському та духовному житті Тростянеччини.
Новопреставлений Іоанн також був незмінним багатолітнім співаком нашого верхнього хору Вознесенського храму. Він дуже, дуже любив цей колектив. Він багатьох привів вже молодших за себе в цей колектив, завдяки тому цей хор існує по сьогоднішній день. Він любив цей храм і тому завжди в неділю, в свято, коли служилося богослужіння, спішив, не дивлячись на свою зайнятість. З певненістю можна сказати, що раб Божий Іоанн своїми талантами скористався сповна. Він їх розвинув, примножив в десятки, в сотні разів. Бо всі ті діти, які до нього ходили, які навчалися, які зараз грають, співають, це його таланти, таланти, які він вклав в цих дітей. Зберігши їх від поганих компаній, від поганих звичок і привичок. Тому дійсно його таланти в його учнях, які будуть продовжуватися ще не одне, не одне десятиліття. Тому дай Бог, щоб всі рідні, близькі, друзі, колеги, ті, хто знали, любили Новопреставленого Іоанна, виконували свої обов'язки, молилися за упокой його душі, щоб Господь по молитвам Пресвятої Богородиці всіх святих простив Новопреставленому Іоанну всі гріхи вільні і невільні, бо немає людини безгрішної. І вселив душу в тих місцях, де не буде ні біди, ні печалі, но вічне життя і блаженство з Богом.
Іван Іванович Маснуха народився двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на Чернігівщині. Понад півстоліття свого життя присвятив музиці і вихованню молоді. Свою трудову діяльність він розпочав у дитячій музичній школі, був директором закладу близько сорока років, заснував клас духових інструментів, а згодом створив оркестр духових інструментів. Саме під керівництвом Івана Івановича Маснухи оркестр отримав звання народного.
Його вихованці – відомі музиканти, викладачі, керівники творчих колективів. Іван Іванович жив музикою, жив громадою, жив Україною. Це була особлива людина для тростянцян.
Він був щирий, добрий, чуйний, позитивний. Я ніколи не бачив його, знаєте, розгніваним, якимсь сумним, там, жалі, жаліючимся. Коли ми до нього не приходили там, в музичну школу, завжди в нього він був на позитиві, показував фотокартки, згадував своїх учнів. Тобто це людина, яка раділа, жила і раділа життю і намагалася ці позитивні емоції передати всім людям, які його оточували. Напевно, так і треба прожити кожному своє життя. Життя, яке після нього будуть пам'ятати його довгі, довгі, довгі роки. Всі наші тростянчани і багато людей, які навіть не з Тростянця. Іван Іванович був неодноразовим депутатом міської ради. І скажу чесно, от він завжди переживав за місто спокійно, знаєте, без якихось там нервозності, без нічого. Він завжди, от, на нього завжди можна було опертися, е, приймаючи ті чи інші позитивні рішення для нашої громади. Звісно, наші слова не розділять ту боль, яка є у кожного з вас, адже втратити рідну людину завжди важко. Але, напевно, там на небі йому зараз буде легше після його хвороби. І кожен з нас рано чи пізно піде з цього життя. Дуже важливо, яка буде згадка про кожну людину після завершення цього земного шляху. Так за Івана Івановича буде, я переконаний, в кожному з нас дуже світла і добра пам'ять. Вічна слава Івану Івановичу, вічна пам'ять цій людині з великої літери.
Пам'ять про Івана Івановича Маснуху назавжди залишиться в серцях усіх, хто його знав, кого він навчав і кого надихав.
Іван Іванович для мене був і другом, і колегою, і братом. Усім, усім найближча для мене людина. От. Прекрасний музикант, прекрасний друг. От. Мені просто повезло з таким другом. На Україні такого вчителя по музиці нема. І, і, і не буде. Тому що це унікальний був учитель, дійсно, у нього стільки учнів, музикантів, сильніших музикантів вийшло із-під, з-під його руководства. Завжди був прикладом, своїм прикладом, хоч на буряках, хоч кришу красили, хоч ще десь він завжди був перший, показував, всі за ним йшли, з повагою до нього, з любов'ю. Таке був, така людина.
Іван Іванович Маснуха залишив після себе не лише оркестр, а ціле покоління вихованців, що далі творять музику і добро.
Він був дуже прекрасною людиною, по-перше, добродійний такий, порядний, чесний чоловік.
Прекрасний педагог. Він воспитував мене в свій, свій час, коли я навчався ще в музикальній школі. <clears throat> Потім, коли навчався в Сумському державному і в Київській консерваторії. От, так що це тільки його заслуга. В тому, що я і володію багатьма інструментами в тому часі, і, і духовими, так як він мене навчав.
Він такий був, що це, ну, такої людини, ну, я не пам'ятаю в своєму житті. Він приходив, він із анекдотами, він приходив завжди з позитивом. Він такий: "Дівчатки, ну як вам? Дівчатки, ну що у вас тут? Ну як, ви дві сестрички", якось отак. Ну, дуже така тепла людина, і тільки такі теплі спомини про нього, про, ну, таке як людина. Він. А педагог це він же ж і, і духовік, він на всіх інструментах, він, ну, це людина від Бога. Я Любов Чернова, а моя сестра Бабкова, то вона ж із Варшави, з Польщі передає, ну, низький уклін і Царство Небесне. Така людина, з якою ми тридцять років я пропрацювала і ще з дитинства його знала як педагога. Дуже світла йому пам'ять, Царство Небесне, хай земля буде йому пухом.
Іван Іванович Маснуха залишив світлу пам'ять у серцях своїх учнів, у звуках духових оркестрів, у сторінках історії Тростянеччини. Він відійшов у вічність, але назавжди залишився у музиці, яку любив, і в добрих справах, якими наповнив своє життя.